Коротше, щось я мало стала знімати, мене це не радує. Покажу свого новачка в хазяйстві. Мені подарували на день народження друзі такий заміокулькас. Його треба дуже срочно пересадити, бо він аж ось хоче вилізти з цього горшка. В общем, треба знати, яким ґрунтом. Мене подруга знається на роботі на цьому. Я буду з нею консультуватись про це. Далі. Підкажіть, в кого ще такі петунії? Це просто жах. Я прищипнула, ну, це ужас просто. Не хочу за них навіть думати. Ось цей перчик, який проріс в мене, вріс прямо у ватний диск. Я його сюди попікірувала в касету. Буду тут його чекати. Це такий колобочок жовтий. Як ротунда, тільки жовтий. Купила насіння в мегамаркеті, у нас тут в супермаркеті. Тут посіяла ось такі мальви. Своє насіння мальв зібране я віддала все бабусі своїй. Ну, таке в мене було натхнення. Вона любить теж мальви, як я. Ось тут ці три рядочка — це мальви. Тут пусто, нічого немає. Дивіться, баклажанчики. На сьогодні 8 квітня. Ось такі. Можна, в принципі, через пару днів вже пікірувати, коли воно вже геть зовсім. Тут я з перцем вже заплуталась, де який. А, оце АТБшний, а оце з Аврори, здається, так. Помідорки ось ці треба пікірувати вже, мабуть, ось такі. І насіння посію ще оцих професійних своїх. Еустоми, дивіться, яким уже з грудня місяця. Ви уявляєте, їм січень, лютий, березень, квітень, їм 4 місяці цим еустомам. Exhibition мій. Цибулька Exhibition, підстригла я її, бачите. Ой, в мене на балконі таке робиться. Ну, треба щось тут перестановку робити. І антуріум, ротики. Треба теж пікірувати, мені здається. Це ампельні тут в основному. Та ампельні, а отут декілька штучок на зріз. Ампельні дуже гарно себе почувають. Замість петуній в мене будуть. Ось ця клумба в мене під домом. В тому році заросла вся бур'яном, і в цьому році теж хоче, але я хочу їй не дати зарости бур'яном, бо я хочу, взяла сапу навіть з ділянки своєї і хочу посіяти тут квіти. У мене є багато чорнобривців, майорів і ще ротиків в мене є багато.
Тому буду сіяти квіти тут. Надіюсь, що ніхто їх не вирве <laughs> і все буде добре. Дівчата, на вулиці 23:00, а в мене, як завжди, настрій тільки на ніч сіяти і щось <laughs> робити. Значить, вже кажуть, що люди садять капусту 8 квітня, а я ще й не посіяла. У мене ось в подарунок подарували мені таке насіння капусти. Я думала, там буквально, ну, штучок 10, а там зо 30 було. Тому я дотикала ось так, от 20 сюди по одній. І не було в мене вже куди. Ось сюди десь ще 10. І тут левові ротики, антуріум. Посіяла два лоточка таких свого насіння, і в мене ще залишилось. Куди його дівати, вже не знаю. Це і так я дуже густо так насипала, дуже багато. Бачимо, чи воно зійде, мені самі цікаво. Моє ж насіння. От, і капусточку посіяла. Думаю, на тиждень-два якраз виросте, і я її висаджу. Подивіться, який подарунок подарувала мені співробітниця, подружка. Пеларгошки. Якісь сортові. Будемо вдома дивитись. Друзі, 12 квітня, п'ятниця. У мене сьогодні вихідний випав випадковий. Дивіться, як все вже підросло. Помідори треба срочно пікірувати. Основну масу <laughs> помідор я ще навіть не посіяла, а ось ці вже треба і пікірувати. Ну, класно, вони будуть самі перші. Так, пролазять, здається, мої мальви. Чи що це таке? Так, це мальви. Ці ротики сіяла. Ну, вони щось не аль... А, почекайте. Дивіться, як густо в мене все білесеньке. Бачите, це насіння. Нічого собі. Проростає. А ну тут. Да, і тут все. Бачите, біленькі оці цяточки? Це цей, не антуріум. Я вам помилилась, сказала, це не антуріум, якось воно по-другому. Ну, львиний зев, в общем. Це моє насіння збиране, прикол. І, значить, друзі, вчора я з чоловіком цю клумбу я вирвала трохи бур'ян великий з деревини і посіяла тут, бачите, пропороті такі два рядочки уголком. Посіяла майори.
Знаєте, зайшла я на свій балкон і жахаюсь кожного <laughs> разу, коли сюди заходжу. І сьогодні такий гарний день, що, здається, в мене з'явився настрій тут щось прибрати. Тут взагалі не було де пройти. Я вже зробила, що тут хоч отак пройти можна до моєї розсади. І скоро мені тут пікірувати томати, сіяти, мені треба більше місця. Але тут такий жах, що я не знаю, чи я покажу це в відео. <laughs> Так, дівчата, не знаю, який кусочок з мого прибирання попаде сюди, в це відео, бо жах просто на балконі був сплошний жах. Стало не на 100% краще, але мені вже набагато краще, тому що я знаю, що багато чого звідси ще вивезеться. Тому дивіться, як гарно. Який в мене гарний цей куточок з хатками цими, вазончиком. Це ж мені подарували друзі мої. Так, спочатку я покажу те, що я хотіла. Ну, якщо це я вже повішала в стірку. Дивіться, якщо дивитись зверху, то багато чого я розгрузила. Замочила вже кукурузку. Вона в такому фунгіцидах оцих рожеве, в тряпочку я загорнула і трохи води дала. Тому кукурузка ось в такому стані. Бенджамін мій щось не хоче рости. Я його покупала, полила і поставила на сонце. Хай розуміє, що вже пора рости вшир більше. Тут всі квіточки мої стали на сонечку, щоб їм максимум світла було, яке тут можливо. Підстелила все, щоб не псувались мої підвіконня. Знайшла добриво своє для сурфінії, думаю, що це я петунії не піддобрюю. Розвела в цій поїлочці, буду ввечері поливати, бо я їх сьогодні зранку вже полила. Якраз волога або завтра вранці, або сьогодні ввечері. Ось стільки справ поробила. Знову ця дифенбахія в мене тут в хаті. Поприбирала все. Та вже я задоволена більше. Винесла 3 ходки сміття на мусорку, на смітник. Ще забула, до речі, разом з вами подивлюсь, що збиралась зробити, чи мій заміокулькас влізе в цей горщик. О, перевіряю. Ви знаєте, в принципі, влазить. Я куплю йому прозорий і вставлю сюди. Тому поїду з цим білим горшком.
В Епіцентр і буду міряти прозорий для нього горщик. Зараз ще сфотографую подрузі, проконсультую з нею, чи цей горшок підійде для нього. Так, друзі, 14 квітня. Я вам засвітла не показувала ще, що ми тут поробили. Дивіться, які в мене тюльпанчики. Гарні дуже ростуть. Подивіться. Оце да. Краса яка. Неймовірно. Піонки, ти боявся, що ти їх затоптав, нічого. Нічого їм страшного нема. Трояндочки, все дуже швидко розпустилось. Добре, що я обсапала м'яту, і вона вже видніється. Ось м'ятка. І ось яблучна якась мохіто сорта троянда. Познайомились з сусідами. Прийнялись мої сунички, кожна, кожна прийнялась, дуже гарно виглядає. Ось прямо зафіксую фотку таку. Цибулька зелененька. Та ти що? Ось такі тюльпанчики. Такий. Ось ця грядочка.
Анютка, ти брала якісь сорта?
Стояла в нас кущівка в холодильнику дрібненька. І ось я її втикнула тиждень тому. Уже виросла. Клас. Потім цибуля, цибуля. Тут, здається, шпинатик починає. Ну, ще вроді не сильно. А, ось це салат. Вже теж зійшов салатик. Десь ще шпинат.
А там картопля всходить.
Редисочка. Зійшла наша редиска. Ось дуже добре, не густо. Це мене радує, що я хоч не густо посіяла. Ось полили цибульку. Сьогодні не встигнемо нічого прополоти, тільки посію ще моркву та кукурудза, та, що проросла. Друзі, не можу надивитись на свою троянду. Це троянда Естерсунд. Плетуча, плетиста троянда з сайту Розіна. Вже нема надпису. Це Естерсунд. Це Red Piano та Eden Rose. Моя Eden Rose. Може, з часом я зроблю опори їй. Тюльпашки мої. Зріжу собі букетик додому, бо тут їх я не бачу, вдома подивлюсь на них. Тим більше для формування цибулини треба зрізати квіти. Ось так.
А зараз посію ось таку моркву Канаду. Любисток ще захватила, майори і замочену кукурудзу, яка проросла вже. Ось проросла кукурузка. 14 квітня, Київська область. Так, посіяла моркву 500 штучок, була оброблена. Дуже-дуже рідко. Я ще так рідко моркву не сіяла. Ось таке насіння зелененьке, бачите? Ось. Ну, десь густіше, ну вже по одненькій не розкладала, але дуже-дуже рідко так сипала. От. Тому вийшло таких 6 рядочків, 500 штук морквиночок, оброблене насіння, супермаркет насіння, морква Канада. Полили вже редьку. Фокус. Ось. Далі висаджу вже кукурудзу, ту, що я замочила. Може, трошки і рановато, але вона в мене дуже швидко проросла. В минулому році дуже повільно проростала, десь тиждень, мабуть, днів 10, тому я так зарані намочила, а вона швидко почала прокльовуватись. Тобто я не хочу її вже вдома перетримати, бо найближчий тиждень ми, мабуть, вже сюди не доїдемо. І ось такі дзернятка. Да. Фокусуйся. Такі дзернятка я вже не хочу вдома перетримувати. Тому садимо сьогодні, поливаємо і будь-що буде. Ну, морозів не буде, але було вночі 2 градуси, <laughs> показує через тиждень. Ну, я надію, що за тиждень вона не вилізе прямо вже на землю. От, тому буде кукурузка.